З самого ранку на полі біля Сабарівського шосе стоять намети. Близько півтори сотні людей протестують проти будівництва нового міського цвинтаря. Тут мали розпочатися роботи з підготовки ділянки. Планували вивозити верхній шар ґрунту. Проте другий день техніка стоїть. Водій показує дошки із цвяхами.
Ну що я погано зробив?
Є перешкоджання виконанню. Ну ось люди не дають працювати.
Сабарівські цвинтарі, один, другий і продовжується далі. Ззаду у нас поле, на якому хочуть робити новий цвинтар. Сабарів обкладають, як того вовка в лісі.
Люди запевняють, мітинг мирний, захищають свою позицію, адже непокояться через можливі екологічні наслідки. Територія під нове кладовище – це санітарна зона очисних споруд водоканалу. Представнику міської ради скаржаться, після облаштування тут цвинтаря забруднені стоки можуть потрапити до криниць.
Тунель ось звідси починається, йде, де вже очисні зробили дюру і прямо всі городські відходи йдуть туди.
Прямо.
І ви ще хочете, щоб там зробили трупний яд буде стикати?
Де мені воду пити? Нема. Там понастроювали ніде води.
Ми готові на діалог.
Сюди нам іде вода яка? Стоки йде.
Ми готові на діалог, щоб вирішити питання.
А від
Проте діалогу протестувальників із посадовцем не виходить. Запитання щодо якості води, які турбують людей, ставимо керівнику профільного департаменту міськради Володимиру Ніценку вже в робочому кабінеті. Посадовець каже, дослідження замовляли в держпідприємстві «Укрдержбудекспертиза» і отримали позитивний висновок.
У нас передбачається влаштування лівньової каналізації з відповідними очисними спорудами. Причому хочу зазначити, що ці очисні споруди іноземних виробників, які повністю сертифіковані. Ми готові влаштувати бювети по, значить, артезіанські скважини. Вартість одної артезіанської скважини порядка 800 тисяч гривень.
Володимир Ніценко показує карту території кладовища. По периметру 300 метрів захисної смуги. Також планують поставити двометровий паркан і висадити живу огорожу. До житлової забудови майже кілометр. Окрім того, міркують про особливий режим без траурних маршів. Каже, готові до діалогу, аби і друга сторона враховувала об'єктивну ситуацію.
Фактично всі приєднані території, да, і всі земельні ділянки, вони фактично на 90% розпайовані. Тому це утопія, і ми знайти іншу земельну ділянку немає.
Ховати небіжчиків ніде, котре повторюють у мерії. На діючих кладовищах лишилось трохи більше півсотні місць. Тим часом у Вінниці живе понад 380 тисяч, і з кожним роком її населення зростає. Новий же цвинтар, кажуть у міськраді, дозволив би забути про проблему на 25 років. Але сабарівчани воліють бачити його в іншому місті. Запевняють, чергуватимуть на полі і вдень, і вночі. Ірина Кравченко, Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев. Новини, телеканал «ВІТА».